Закрилися всі заводи, давно не працюють. Наші славні українці по світі мандрують. Єди віра аж до Риму, нам ноги мити, бо на рідній Україні ніде да заробити. Лодку їде до Росії, Москву будувати, Щоб було за що на Україні, дітей годувати, в Україні, як на Україні. А Марійка у Мадриді вже живе з панцем. Просить, може, прости, Грицю, будь моїм коханцем. А Оксана поїхала за кордон цілом торгувати. Бо хочеться їй дуже мерседеса мати. Якби тут була робота, то й кої бідів наб'їхала. Аж за кордон. Роз'їхалися всі селяни, бак, що заробляти. Поляненькі України нікому гарати. Поляненькі України поросли травою. бо тепер ми харчуємо з польською лапшою. П'ємо підроблену горілку, а нам кажуть, бренді. Замість власної одежі mm -hmm. ходить та З нас Знаю страшні податки, лихі язари. Замість фабрик та заводів будують базари. Бо тепер невигідно добре працювати. Вигідніше пільги мати, красти й продавати. Mm -hmm. Без грошей на Україні не вчать, не лікують. Лікар, вчитель на подачках, хворі вже бракують. Та в країну сплюдрували наші депутати, ті брехливі комуняки і славні демократи. Продають вони державу нишком від народу, чужим купцям і півночі Заходу та Сходу. А в час виборів до влади ще й галасують, себе хвалять, вихваляють та боси формують. Наподали сотні партій. Про що ти копати? І сваряться до згуби, та це просто різникла політичні круги. Пробудіться українці. Біліть били в руки. Не ждіть милості від влади, матимете муки. Захищайте права свої, кожний, то всі разом, щоб кров нашу не смоктала яка зараза! Зрозуміло?